Тисячі фотографій пам'ятників Шевченку з різних країн світу та читання його віршів. У двісті третю річницю народження поета у центрі Києва відбулася акція «Global Shevchenko». Олена Близнякова докладніше.
Світлини на фоні пам'ятника Шевченку в Україні, Америці, Франції, Німеччині, Бразилії. У столиці відзначили двісті третій день народження Кобзаря.
Співорганізатор акції Олексій каже, ідея фотографуватися на тлі пам'ятника поширилася всім світом, а про існування деяких монументів вони з колегами навіть не здогадувалися.
Класний поет, класні вірші, глибока поезія. А дивитися, ну, літературні світлиці, приходити і вдівати вишиванку один раз на, на, на рік, вирішив зробити такий флешмоб по всьому світу. Тим паче той факт, що Шевченка найбільше пам'ятників серед культурних діячів у світі взагалі, серед всіх поетів, письменників.
Свої фотографії на тлі пам'ятників надіслало понад три з половиною тисячі людей з двадцяти семи країн світу. А от завершити акцію надумали віршем в казематі, який зачитали одночасно в кількох країнах світу.
Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні.
Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру.
День народження не лише Шевченка, а й власний сьогодні відзначає Наталя. Каже, побачила інформацію про флешмоб в інтернеті і одразу вирішила – треба долучитися.
Це дуже важливо, це, це наш геній, це пророк нашої нації, це, це в принципі, батько нашої нації. Відсвяткувати його день народження – це дуже важливо.
До пам'ятника прийшов український політичний діяч Степан Хмара. Каже, кожне покоління тягнутиме до Шевченка.
Він завжди актуальний. І якщо українці вдумливо будуть читати і виконувати його заповіти, то у нас все буде добре.
Організатори ж планують зробити цю акцію щорічною, щоб привертати ще більше уваги до творчості Тараса Шевченка. Олена Близнякова, Олексій Трушин. Новини на Першому.